Так, всім привіт! Що в нас зараз за часом? Я навіть не знаю, що зараз в Україні за час. О, у вас вісімнадцята тридцять. Класно. Супер. Ну, то я вважаю, в неділю вісімнадцята тридцять можна доєднатися до ефіру та подивитись. Привіт, привіт. Всім привіт! Сьогодні буде дуже коротенький, але дуже змістовний ефір. А, тому буду так, тут дуже структурно, я підготувала матеріал, щоб, щоб не збитись. Поговоримо ми про LinkedIn. А, ви, ви бачите, так, що останні дні я публікую про LinkedIn, тому що, власне, це один із топових інструментів, ну, не те, щоб топовий, це інструмент номер один взагалі з бізнес-комунікації. Так як я рекрутер вже п'ять років, це, власне, єдиний інструмент, де ми шукаємо кандидатів. Тому не говорити про нього просто неможливо, тому що якщо вас немає в LinkedIn, то вас немає ніде. А якщо ви хочете отримати роботу, а вас немає в LinkedIn, ну це взагалі супер незрозуміло, як це так відбувається. Тому що якщо ви досі думаєте, що Work та робота точка ю а вам якось допоможуть, може так, але LinkedIn – це реально інструмент номер один, де ми, як рекрутери, шукаємо кандидатів, і кандидати шукають власне роботу. Саме тому профіль LinkedIn супер, просто мега важливо заповнити нормально, щоб вас взагалі серед цього мільйона кандидатів, чи скільки там є, щоб вас взагалі рекрутер зміг знайти, зміг побачити. Це все я розказую на вебінарі своєму про LinkedIn, що треба робити, що не треба робити. Коротше, це, це просто must have, як не знаю, як зранку почистити зуби, тобто ваш LinkedIn профіль, якщо в Інстаграмі ви можете собі гратись, заповнювати, не заповнювати, це на вашу думку, на вашу потребу, то LinkedIn, ну, це, це просто неможливо, просто неможливо. За всі п'ять років я реально шукаю в LinkedIn і лише розробників, тобто це окрема категорія, так, розробників, я їх можу шукати ще по інших ресурсах. Але бухгалтери, юристи, фінансисти, логісти, офіс-менеджери, а, там, саппорт-інженери, а, хто там ще? Накидайте мені <laughs> професії, на якій професії ви працюєте. Ну, всі взагалі, піари, ейч ар, ну, всі просто взагалі професії, які існують, всі є в LinkedIn. І, звісно, я шукаю в LinkedIn. І є профілі тих же, наприклад, там, бухгалтера, чи того логіста, чи там офіс-менеджера. Можна зайти і ти не знайдеш, по-перше, цей профіль.
І гарно, якщо він класно заповнений, ти зрозумієш взагалі, що це за людина. Або селс-менеджери, ну, коротше, всі. Класно, якщо я можу зрозуміти, чим взагалі людина займається. Це супер класно. Тому що ось насправді звичайні професії, розробники, вони вже звикли заповнювати свій профайл, і мені навіть особливо, ну, є декілька так, чого там не вистачає, але то вже такі деталі. Але ось на всі інші професії, коли я шукаю людину, ну це просто нереально. Ти заходиш в профіль, хоча б банально досвід, щоб був нормально написаний, хоча б по декілька задач, чим ви там займались. Ну просто ти заходиш і думаєш, що ти робиш, взагалі мені варто тобі писати чи не писати. І ось ця, саме в цьому випадку, коли ваш профіль не має ні лиця, ні, ні розуму, нічого, тому що ваш профіль в LinkedIn – це ваше лице і ваш розум. Це ваша перша сторінка. А, тому я, як рекрутер, заходячи на ваш профіль, я маю зрозуміти, хто ви, що ви. Бо, власне, ось це, це, це навіть ще не резюме, але було б ідеально, якби це було вашим резюме, але це окей, це вже такий якийсь high level. Щоб ви хоча б вказали базові речі, щоб я могла зайти і зрозуміти, що так, ви підходите мені там по роках досвіду, по тому, з чим ви працювали, і я зрозуміла, що так, вам варто писати, а не я буду витрачати час, написавши вам повідомлення. Ось. І якщо я вас вже знайшла в LinkedIn, то це також супер, перемога. <laughs> Одна з перемог. Тому що ж деякі профілі, вони взагалі не висвічуються, тому що ви там або в анонімному бані в якомусь, або у вас просто немає взагалі інформації, яка відповідала б моєму запиту. І я вас просто взагалі не бачу. Ну і тоді навіщо взагалі було реєструватись на LinkedIn? Тобто LinkedIn – це реально така дуже важлива бізнесова структура для всіх. Тобто немає людини, якій би не варто було б зареєструватись на, на LinkedIn. Тому що якщо ви А, не знаю, якщо ви бізнесмен, а, ви хочете знайти, познайомитися з іншим бізнесменом, ви власник маленького чи великого бізнесу, ви хочете познайомитися з якимось, якимось топ-менеджером, чи знайти партнера, а, чи вам треба, ви хочете вибудувати там партнерські відносини саме ось з цією компанією. І якщо ви напишете якогось листа чи запита в Інстаграмі до цієї людини, ну, наприклад, там той же Черняк, так, Євгеній Черняк, в нього є купа бізнесів. І якщо ви хочете, наприклад, я хочу з ним там якось скооперуватися, чи взагалі з будь-яким власником якогось крупного бізнесу, а ви хочете з ним співпрацювати, то вірогідність того, що він вам відповість в спамі, ой, в Інстаграмі, <laughs> Інстаграм, спам, одне й те саме, де купа всяких незрозумілих повідомлень, чи коли ви йому надішлете чітке зрозуміле запрошення саме в LinkedIn, то це бізнесове середовище, і він розуміє, що ви до нього стукаєте з якимось конкретним а, там, з якоюсь конкретною пропозицією чи ще з чимось, то, звісно, він вам в LinkedIn дійсно відповість. Або ви знайдете менеджера, як, через якого ви можете потрапити до цього, ну, достукатись до цього бізнесмену. Або ви можете знайти, чим він, ну, тобто бізнесмени, вони пишуть якісь статті, вони пишуть, де вони працювали, з якими колегами вони працюють. Ну, типу, це просто ось так, якщо брати overview, це, це просто така блок-схема, де ви можете знайти, за кого зачепитись, через кого передати повідомлення. Ну, це, це просто взагалі, це дуже крута штука. А далі, якщо ви не бізнес, ви шукаєте роботу. Якщо ви шукаєте роботу, і, наприклад, якщо ми поговоримо про топові компанії, ви хочете побудувати кар'єру в якійсь топовій компанії, то Facebook, Amazon, Apple, Microsoft, Deloitte, можливо, я неправильно говорю їх назву, кей пі ем джі, кей пі ем джі, yes. Ну, типу, всі ці компанії, всі рекрутери цих компаній шукають людей в LinkedIn. Вони не будуть вас шукати на Work чи на роботу. Ні. Вони будуть вас шукати в LinkedIn. А, або ви можете, тобто, попасти в такі компанії взагалі два шляхи. Або ви зааплаєтесь конкретно на їх сайт, ну і типу вони розглянуть і ви ок. Або вони вас знаходять. Власне, так рекрутер з компанії Facebook знайшов мене в LinkedIn, написав, що я бачу, що у вас крутий досвід, тому що в мене весь досвід описаний. Просто що я роблю, в якій компанії, які в мене задачі, з якими технологіями я працюю. Просто все можна знайти і зрозуміти, чи підходжу я під ваш профіль, чи не підходжу, тому що мій LinkedIn і є резюме. Я не створюю окремо LinkedIn, окремо резюме, і я не займаюся цією нудною роботою, тому що мій профіль LinkedIn – це і є моє резюме. І ось ви маєте розуміти, що всі хайлайти, strengths, weakness, все має бути в вашому LinkedIn. Якщо ви хочете, тому що якщо ви щось приховуєте, якусь класну інформацію про себе, рекрутер про це не знає, а він би саме на це звернув увагу, а ви взагалі не знаєте, на що може увагу, на, на що може звернути увагу рекрутер. А, бо це для вас щось таке абстрактне. Ось, тому, будь ласка, або ви щось собі придумали, що, о, мабуть, ось на це він зверне увагу. А повірте, ми звертаємо взагалі на іншу увагу. Тому, будь ласка, ваша задача написати з класних особливо речей, що ви робите, якась аналітика, а що ви принесли в компанію, ну, типу, що ваші, от ось ви якийсь там винтик, так, зараз, наприклад, які ваші дії приносять що? Прибуток компанії, власне, на це дивиться рекрутер, чи типу будеш ти value, як приносити якийсь value в компанію, чи ні. Тому, коли особливо, так, ще value просто сказала на англійській, якщо ви плануєте шукати компанію а за кордоном, чи вам було б цікаво працювати на міжнародному ринку, то ваш профіль просто обов'язково має бути заповнений на англійській мові. Це, це просто найперше і найпростіше, що ви маєте зробити.
Щодо помилок і до просування. Ну, типу, ви хочете просуватись, хочете, щоб вас бачили рекрутери. Ви пишете якісь статті, так само, як і в Інстаграмі. Ви пишете якісь постики, також і в LinkedIn ви пишете якісь постики. Але ви там хочете ще зробити посилання кудись. Один з таких лайфхаків. А LinkedIn, він, як і будь-яка соцмережа, хоче, щоб ви зайшли в нього і, і там просто остались навічно. Тобто ви дивились якісь пости, переходили з поста на пост, публікували коментарі і так далі, і так далі. Тому, якщо ви в своєму пості робите там посилання на якийсь зовнішній ресурс, то LinkedIn не дуже зацікавлений в тому, щоб ви, люди переходили, уходили з LinkedIn на інше посилання. І такі пости він не дуже продвигає, не дуже публікує. Саме тому я рекомендую публікувати пост, а, а вже лінку, посилання на якийсь там так ресурс. Ви просто в пості вказуєте посилання на ось це, та-та-та, внизу в коментарі. І додаєте в коментар, і їх можна закріпити. Все. І ваш, в коментарі лишається ваша ссылка, і LinkedIn нормально його продвигає. Якщо ви там ще набираєте коментарі, ну, в принципі, система схожа з Інстаграмом, якщо у вас більше коментарів, то ви частіше, частіше людям показуєте. Це такий один з лайфхаків і один з помилок, які можна робити. А що ще? Що ще хотіла сказати? Так, про топові компанії вам, сподіваюсь, зрозуміло, так, що вас не знайдуть, якщо вас там немає. Ем... Ну, якщо ви, знову ж таки, повертаючись, якщо ви хочете потрапити саме в міжнародну якусь компанію, профіль на англійський must have. Якщо він у вас українська або російською, ну, типу, ні, вас ніхто не знайде. А, ну, ще, звісно, помилка, що його або, або як заповнюєте, або ніяк не заповнюєте, і, типу, ти заходиш на профіль, тобто LinkedIn якимось чином вже тебе видав мені, і я бачу твій профіль і думаю, а хто ти? Ну, і, типу, я тебе просто скіпаю, я тебе просто пропускаю, я тобі не буду навіть писати. І, ну, якби, окей, ти зареєструвався, а далі що? Навіщо ти взагалі втрачав час на реєстрацію на цьому ресурсі? То тоді вже, мабуть, потрать час на те, щоб його нормально заповнити. <clears throat> Що таке нормально заповнити? Ну, це почати з англійської, скоріш за все. Ну, а якщо у вас немає англійської, вам все одно її треба вчити, тому можете відразу заповнювати, просто вказати English, рівень англійської такий, який у вас є зараз. І що ще, що ще тут хотіла додати? Так, а на вебінарі я саме розказую, як заповнити і що там взагалі має бути. Більше того, на вебінарі я розказую, якщо ви вже шукаєте роботу, власне, де її шукати, як її шукати, як писати рекрутерам, як там, відгукуватись на вакансії. Коротше, там маса корисної інформації, тому, будь ласка, потратьте ці десять доларів, зараз він так коштує, бо кожного першого та п'ятнадцятого числа вебінар дорожчає на п'ять доларів. Тобто ваші роздуми коштують вам грошей. Тому я рекомендую не роздумувати, а купувати зараз. Є можливість, взяли, переглянули, виконали, взяли, переглянули, виконали. Вивчаємо, привчаємо себе не просто слухати теорію і потім забувати, а саме робити якісь дії, щоб побачити, власне, результат. Далі, що ще? Що ще класного? Рекомендую обов'язково додавати якісь сертифікати, особливо, якщо вони а, саме під вашу позицію. Ну, тобто, то сертифікат з англійської ні, не треба, але якщо ви здали ай ел ті ес чи TOEFL, тобто якийсь екзамен, то так, його можна додати або вказати, яка у вас оцінка з, після цього сертифікату, після цього екзамену. Далі, якщо це професії, тобто будь-які просто сертифікати не, ну, не треба, вони навряд чи зіграють роль, типу я постійно вчусь, так, це круто, але вони мають бути професійні, типу відноситись до вашої тематики. Якщо ви там саппорт-інженер, є, ну, мільйон різних там а, сертифікацій для саппорт-інженерів. Якщо ви тестувальник, то ну, такий один з кращих сертифікатів, це ай ес ті кю бі називається. І якщо я бачу у тестувальника цей сертифікат, о, я сто відсотків йому напишу. Тобто в нього як мінімум є дуже гарна теоретична база, і для мене це дуже великий показник. Якщо тестувальник просто закінчив якісь курси, so-so, але якщо в нього є цей сертифікат, це те, що треба. Для продакт-менеджерів, для бізнес-аналітиків дуже багато класних сертифікацій, саме професійних. А для девопсів, наприклад, у них сертифікація це може бути з Amazon Cloud, або Microsoft, або Google Cloud, також я на це дивлюсь. Ну, взагалі всі рекрутери, в принципі, дивляться. Ось, тому це має бути якась саме професійна сертифікація. Тобто, якщо у вас офіс, офіс-менеджер чи personal assistant, а, якісь курси там, ну, з англійської, з написання листів, з тайм-менеджменту, ось це буде також прикольно, буде показувати, що ви також розвиваєтеся в своїй сфері. А в ай ті-компаніях personal assistant чи тайм-менеджер – це ем, ну, така дуже відповідальна роль, так? Тобто це не просто сидіти і відповідати на дзвінки, там дуже багато різних задач. Я взагалі не знаю, як вони з ними справляються, чесно кажучи, це просто для мене якісь, якісь нереальні люди, якщо вони класно справляються. А я знаю такого, як мінімум, одного офіс-менеджера, просто пишаюсь цією дівчиною, бо вона... А, ні, навіть два в мене є таких, так, офіс-менеджери, які просто, я не знаю, як вони це взагалі роблять. Ось, е- резюмуємо. Якщо ви шукаєте бізнес-партнера, Вам LinkedIn. Неважливо, ви маленький бізнес, великий бізнес, ви лише починаєте, будь ласка. Якщо ви шукаєте інвестиції для свого бізнесу, вам LinkedIn. Якщо ви шукаєте роботу, вам точно в LinkedIn. Якщо ви шукаєте клієнтів, вам також LinkedIn, бо ми всі бізнесові там. І всі, хто працює там. І всі, хто не працює, також там, але їх видно. Тому що в них плашка стоїть Open to Work. Ну, типу, там всі. А далі. Просувати профіль свій найкраще за рахунок розширення контактів. Постійно розширюйте свої контакти, пишіть пости, але їх читають лише в робочі часи, тому що LinkedIn, знову ж таки, це бізнесова а, соціальна мережа, тому пости частіше читаються саме в робочі часи, і їх ніхто не буде читати в вихідні, це прям дуже рідко. Витратьте час на якісне заповнення LinkedIn. Будь ласка, це ваше резюме, це ваше лице, це ваш розум. Якщо вас там взагалі немає, то вас просто не існує. Якщо воно погано заповнено, то з лицем і з розумом у вас так собі. А, ну, типу, це реально має бути нормальна інформація. Ще раз повторю, зараз вебінар супер дешево коштує. Будь ласка, перейдіть, прослухайте, він майже дві години, там лише практична інформація, що робити, що не робити. Просто прям відкриваєте і по ньому ось все, що я кажу, там от ось так і все треба робити. І все. Далі. Що ще? Це основне. Власне, я сподіваюся, що я дала дуже багато корисних якихось речей, так, що треба робити, що не треба робити, які помилки ви робите. На вебінарі, звісно, це, ну, це просто маса інформації, ну, за дві години, так ви розумієте, я тут не знаю, я не бачу, скільки <laughs> я тут поговорила і вже скільки інформації практично дала, яку ви вже можете змінити. А в вебінарі це, ну, якби там просто <laughs> дуже багато, як писали дівчата, блін, LinkedIn просто е- будоражить мій мозг, ну, тому що там реально дуже чого багато треба зробити. Тому переходьте за ссылкою в шапці профілю, дивіться вебінар, пишіть свої питання, якщо щось не зрозуміло, і так далі. І в цілому, якщо ви хочете, до речі, щоб я розібрала ваш профіль в LinkedIn, скиньте, поскидайте мені в Дірект профілі в LinkedIn, наприклад, і я проведу, можливо, якийсь ефір, порозбираю профілі. Якщо вам цікаво, кидайте. Все. До побачення, гарного дня чи вечора.